Всім привіт з Полтавщини. Грудень 23-го року. Я зараз в Екосквері. Це парк, який ми заклали після Буланова Екотрейл. Посадили молоді дерева, більше 100 штук. І тут поряд з ними також є старі дерева, які розчищав минулої зими. Зараз воно вже приймає більш-менш нормальну форму. Буде класний парк, громадський такий сквер фруктовий з яблунями, грушами, абрикоси омолодим також. І хотів показати вам деякі особливості, які тут спостерігаються за старими деревами, за їх омоложенням, і показати, до чого це все призводить. Мав дискусію тут, як обрізати жорстко, чи не жорстко, чи взагалі спиляти. Попереднє відео є, <clears throat> де я показую їхній стан. То от якраз стан був дуже жорсткий, такі вони всі сухі, більшість сухі, з хворобами. Деякі просто, якщо там вирішили залишати, то треба було просто тупо жорстко обрізати. На деяких з них було життя, дав йому шанс. І зараз покажу, як дерево користується цим шансом. Були дерева, які я просто для себе вирішив залишити, не жорстко обрізати, бо в них там десь на верхівках була жива деревина, і залишити гілки, які б ще мали зелену масу. І теж покажу <clears throat> в порівнянні, що таке жорстка обрізка для дерева і що таке не жорстка обрізка. І чому все-таки я більше прихильник жорсткої обрізки по цих спостереженнях. Почнемо з жорсткої люті. Ось був отакий пеньок. Отакий десь метр 30 від землі. І в ньому трохи залишалося там життя, якому дав шанс. І дивіться, що з цього життя виросло за сезон. Ось таке Прям дерево, з якого можна класно формувати тепер крону, і, можливо, з нього ще буде толк, і воно послужить деякий час і порадує навіть нас фруктами. Покажу, як я його буду обрізати. Ось славні три пеньки, які були в мене в попередніх відео. Дивіться, <clears throat> як вони скористалися шансом жити і який дали приріст. По 1,5 метра приросту, з якого можна далі формувати навіть скелет дерева і формувати нове дерево. Тепер трохи більші пеньки, десь в мій зріст. І подивіться, як класно вони дають приріст, з якого можна вже формувати скелетні гілки, плодоносні гілки. Я покажу далі обрізку таких дерев. І подивитися, що з цього дерева буде після чергової обрізки. Там теж жорстко. Тут ось, наприклад, одне я обрізав трохи раніше. Пеньок, але з нього класні скелетні гілки можна закласти, які будуть нормально розподілятися в просторі навколо дерева. Наступного року точно дадуть ще далі приріст класний. І буде собі тут формуватися нормальна крона омоложена. Тут ось теж жорстка була обрізка. Дивіться, який приріст по 2 метри. І чому така жорстка обрізка мені ближче? Тому що з неї, з несуразного дерева, можна зробити класне короноване дерево з міцним скелетом, з омоложеною деревиною, і воно вам через 2-3 роки вже почне давати нормальні плоди. Бо з дерев, які частково омоложені, от де залишилися гілки, на цих гілках плоди <clears throat> нормальні вже не будуть рости. Вони на себе тягнуть тільки поживні речовини з дерева. А плоди, там їх далеко не обробиш, нічого їм не зробиш. Вони мілкі, хворі. Дерево залишається хворим, бо його там вилікувати дуже складно в тих частинах високих. Ну так, зелене листя там було, і щось воно дало якусь користь цьому дереву, але приросту в такого дерева мало. Такого нормального, щоб залишити на плодоносні гілочки, взагалі мало. Воно таке ні туди, ні сюди, ні з грушки, ні з петрушки, як кажуть поляки, наприклад.
Тому, якби воно було обрізано жорстко, то ці маленькі прирости, вони були б такі мощні, класні, такі, як в оцих дерев. І з них би можна було вже далі формувати дерево нормально. А зараз цього року прийдеться зносити знову оці гілки, дивитися за тих маленьких приростів, щось залишати. Можливо, з них буде якийсь толк в наступні роки. Але, як на мене, в такому фундаментальному розвитку це дерево рік, ну так собі прожило, проіснувало і із старим, і з трошки нового, а могло б бути більш нове, мощне, і наступного року вже б там закласти плодові і почати плодоносити нормально. Тому <clears throat> мені більше жорстка обрізка. Є прихильники таких обрізок, вони більш лагідні, точно мають свою логіку і свої аргументи за і проти. Ну, будемо ще далі спостерігати, яка там обрізка дасть кращий результат через там 2, 3, 4 роки воно покаже. Буду вас тримати в курсі. Це приклад абрикоси. Одне обрізав частково, одне жорстко. Ці ще не обрізані. Їх доля чекала цих моментів, щоб подивитися, як їх краще обрізати. І знову ж таки, є аргументи за, є аргументи проти. І якщо подивитися на формування дерева, то жорстка обрізка, дивіться, що дала. Купу приросту, з якого можна вибрати. І далі вже формувати скелет, понижувати це дерево. Зараз воно там 2-3 метри висотою, може бути класним деревом. Бо тут їх висота, ну, метрів 10-12. І там купа всяких болячок зверху, точно їх треба понижати. Будемо це робити. А це дерево частково залишене, частково омоложене. То приросту тут, де омоложене, зовсім мало. Важко тут. Ну, деякі гілки будуть вибрані, але оці, наприклад, не дали приросту, бруньки не проснулися. Тому рік це дерево умовно втрачає, бо це треба буде знести верхівку для того, щоб тут попросиналися бруньки, дали молодий приріст, і з нього можна було формувати далі щось таке, як з цим деревом. Бо все, що вгорі, ви залишаєте, все воно тягне на себе ростові процеси і поживні речовини, і на низ залишається зовсім мало, тому і гілок вибиває набагато менше.
Коли ми вгорі нічого не залишаємо, а прирізаємо жорстко, тоді брунічки просинаються і дивіться, які прирости дають. Причому незалежно від дерева, там вон вишня, яблуні, абрикосу показав. Ось вам яблуня частково омоложена. Вгорі все залишилося, внизу прироста майже немає. Тепер треба буде все одно ці верхівки, вудки оці зносити, для того, щоб знизу пішов приріст. І це дерево буде наступного року отаким. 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 Тільки рік в його відновленні вже втрачається. А ці вже будуть собі рости далі, формуватися кроною і насолоджуватися життям, і нас вже через рік радувати яблуками. Бачите? А тут от штампи там і вудки, які на себе тягли всі поживні речовини, а ось сюди нічого не залишили. Ну так. Покажу зараз ще один приклад. Теж приємний. Ось пеньок самий нижчий, найнижчий в екосквері, з якого росте нове дерево, яке можна також буде сформувати і подивитися, що з цього далі буде. Тому давайте деревам шанс, хай вони ростуть, природа свою справу зробить, вона сильна і хай радує нас далі. Ось такі історії по деревам. Тому точно вам вибирати, яким шляхом допомагати деревам, жорстким, хірургічним чи більш м'яким, гнучкішим. Я думаю, що дерева в будь-якому разі будуть раді вашій допомозі, який би ви шлях не обрали. І коли ми їм даємо шанс на життя, на продовження свого роду, лікуємо їх, турбуємося про них, то вони також нам за це дуже вдячні, радують нас смачними плодами, своїм розвитком, квітами навесні. Мусимо їм допомагати. Всім дякую. Можете підписатися, буду за це вдячний. Поставити вподобайки, написати коментарі. Це все точно допомагає розвиватися українському контенту в Ютубі. Всім багато любові. До зустрічі!